Друзі, всім привіт! Новий відосик і у нас сусіди сверлять, але це не заважає нам відзняти новий класний відос. Ну, що я можу сказати? На календарі серпень місяць, точніше на ринках кукурудзка вже в усю продається, продавалася і вже чуть не відходить. Але фермерів вдома, в кого вона росте, вона якраз зараз на піку, тому було кілька запитів. Іван, давай не роби щось складне, давай щось просте, локальне, то, що у нас росте, те, що зараз. Будь ласка, простенькі рецепти кукурудзки. Зробимо її в такому стилі, як ми готували з Артемом в горах на Явірнику, де ми робили з медом, з паприкою. Покажу вам такий рецепт, розкажу якісь нюанси. Швидко, смачно. І всім дякую, хто зі мною. Нас постійно збільшується і збільшується кількість підписників. Дякую, що коментуєте, ставите вподобайки, рекомендуєте друзям. Я це дуже ціную. На Патреоні знову з'являються нові люди, це дуже класно. Тому не буду відтягувати, будемо готувати кукурудзку з медовою глазур'ю і трішки її згрилюємо. Тоді погнали! Значить так, я купив на ринку звичайні качани кукурудзи, вона зараз такого ще цукрового достатньо кольору, вона і смаку цукрового. Оці верхні частинки, вони більш солодші, більш ближче до кореня, вони вже будуть йти трішки більш крохмалисті. Її можна, ми колись в дитинстві взагалі її просто вкидували в вогонь, залишали в грані і так готували. Але так як в мене зараз немає відкритого вогню, я пропоную її трішки відварити, а після чого ми її просто обсмажимо. Якщо у вас є грілка, класно, ви можете її опалити грілочкою і вона буде такою гриль. Я її відварю і просто буду обсмажувати на маслі, а після чого з глазурою. Ось, тому лишнє можна просто відламати або просто відрізати. Ось це лишнє забираємо. Можна і відварювати прямо в цьому, можна в цьому запікати, але мені це лишнє не потрібно. Це такий варіант, який потрібно зробити зручно вдома і всім. Тому лишнє забираємо і будемо відварювати. Я хочу вару. Зіра.
Окей, наша кукурудзка відварювалась близько 15 хвилин. Я її зараз просто виставлю на серветку, для того, щоб воно не було просто волога, тому що я її планую обсмажувати на маслі і олії, щоб воно просто не ляпало. Але дуже гарно виглядає. Вона навіть пахне якось так цукром, бо вона достатньо така хрустка, цукрова. Зараз її пік свіжості. Давайте я все ж таки покажу вам один варіант, що її можна було би обпалити пальничком, грілкою або просто на газу. Я просто одну заберу, ці дві обсмажу тут, а одну пізніше на цьому ж газу. Як я і обіцяв, показую варіант обсмаження прямо на цьому. Бажано мати якусь шпажку або шампурик, а в даному випадку ось так зробимо. Але запах прям дитинства, кукурудзки у вогні. Мені здається, така кукурудзка більш симпатичніша буде, ніж та, що буде на сковорідці смажитись. Ну, що я можу сказати? Як на мене, той варіант, що обпалений грілкою, в нашому випадку газом, він набагато симпатичніший виглядає. Я б цю кукурудзку... Я покажу вам два варіанти, як подати її можна. Її можна подати просто зернами, а можна цілою кукурудзкою, де ти будеш сидіти і цілу їсти. Вибрав дерев'яний такий посуд, він мені дуже подобається. Дуже класний виробник Ukrainian Kitchen Crafts. У них брали, дуже круто. Мені дуже подобаються їхні вироби. Завжди залишаю їхні посилання при можливості. Цільна деревина, кайф. Ну, дуже симпатичні. Тому ось цей варіант кукурудзки буде наступний. От просто ось так жмякали. Хоп, кукурудзку сюди. І зверху обов'язково додаємо, ну не обов'язково, я б хотів, бачите, тут сир. Тому сиром зверху і притремо. Я використовую пармезан, але ви можете використати будь-який інший. Якщо вам лінька і ви не хочете паритися з тим, щоб гризти, вам незручно, вам некомфортно, ви світська леді, просто взяли качанчик, розрізали і зрізаємо.
Зрізаємо саму кукурудзку до качанчика і в тарілочку. Варіант візьми в кишеньку і їж по дорозі. І наша кукурудзка, я б додатково ще додав нашої медової глазурі зверху. І варіант можна так само присипати сиром, а можна просто зеленю, щоб не дублюватися. Наших два варіанти кукурудзки, а точніше один варіант просто в різних подачах. Я буду куштувати ось цей, що в зернах. Цей додам Насті, нехай з брекетами куштує. На запах зелень, цукор, солодке щось, медове, кайф. І деревина гарно пахне. Ну, треба куштувати. Це смак дитинства, доданий зі спеціями і своєю ноткою. Вона легко пікантна, хрустить, цукрова і дуже, дуже солодка. Кайф. Знаєте, хоч і кукурудза до нас була завезена, ну, супер багато років десь тому, і вона там була екзотичним нашим овочем. Але такий варіант, він стане одним з ваших фаворитів. І він точно буде тим екзотичним, який вам сподобається. Солодко, смачно і просто. Всім дякую, хто переглядав, підписуємось на канал, ставимо дзвіночки, сердечки, коментарі, вподобайки, як там не називали ще, я вже в мене закінчуються слова. Тому пробуйте, експериментуйте і всім чао!